У бренду Terra Incognita є ряд аксесуарів для роботи з туристичним газовим обладнанням та кухонним приладдям. Тож ми вирішили об'єднати їх в один огляд і зараз по черзі продемонструємо кожен. Частина цих аксесуарів — це є новинки бренду, а деякі з них ви вже могли бачити раніше. Отже, почнемо з перехідників до газових балонів. Перехідник адаптер. Це простий та компактний перехідник, який дозволяє використовувати пальник різьбового типу з'єднання з цанговим газовим балоном. Цангові балони, по-перше, дешевші, а по-друге, більш поширені, тобто їх простіше знайти у продажі. Тому такий перехідник може стати в нагоді власникам різьбових пальників. Хоча за допомогою такого перехідника можна до цангового балону під'єднати будь-який різьбовий пальник, на практиці ж це зручніше робити з пальниками зі шлангом, ніж з тими, що накручуються зверху на балон. Якщо накручувати пальник зверху на балон, конструкція буде досить нестійка і користуватись буде некомфортно. Перехідник має два положення – відкрите і закрите. Перед встановленням перехідника на балон, перехідник має бути у відкритому положенні. Ставимо перехідник так, щоб цей виступ на ньому потрапив у паз на балоні. Притискаємо і повертаємо у закрите положення. Після чого прикручуємо до пальника як звичайний різьбовий балон. Вага і габарити перехідника наступні. Наступним іде перехідник Adapter Tube, який також є перехідником з різьбового з'єднання на цангове. Проте за допомогою такого перехідника вже буде зручно під'єднувати до цангового балону саме пальники, що накручуються зверху. Він має трубку, яка виносить балон в сторону, а сам пальник знаходитиметься низько до поверхні, на якій стоятиме конструкція, на широких стійких ніжках. Ніжки ці складаються для зручності транспортування. З таким перехідником вже буде зручно використовувати будь-який пальник і навіть інтегровану систему. Як користуватись? Просто накрутіть пальник на різьбу, а потім під'єднайте балон, як показано на відео. Зверніть увагу, що ось цей виріз на балоні має бути зверху, а не якось інакше. Не перевертайте балон. Комплектується мішечком для транспортування і зберігання. Вагу та габарити даного адаптера ви можете бачити на екрані. Наступним у нас іде кресало Spark. Кресало – це пристосування для отримання вогню. Виглядає воно наступним чином. Стержень з фероцерієвого сплаву з ручкою для тримання, з якого висікається іскра методом тертя. Дане кресало виконано у зручному компактному форматі, ковпачок, в який ховається стержень, має пластину, якою можна висікати іскри.
Таке пристосування може стати в нагоді як аварійне джерело вогню, воно не боїться води та не зламається. Іскри висікаються на підготовлений трут, після чого той займається. Вітрозахист Windstop – це вітрозахисний екран з тонкого та легкого анодованого алюмінію, що компактно складається. Призначений для захисту полум'я пальника від вітру. Windstop є у двох розмірах, більший підійде, якщо у вас пальник накручується зверху на балон, менший, якщо у вас пальник зі шлангом. Екран встановлюється навколо пальника, обов'язково на невеличкій відстані від нього, і фіксується до землі вбудованими кілочками. В комплекті йде чохол для транспортування і зберігання. Вага і габарити наступні. Ручка для посуду Krab. Універсальна ручка для роботи з посудом для вогнища чи пальників. Простий девайс, який дозволяє тримати гарячий казанок або сковорідку і не обпекти руки. Оскільки така ручка не є стаціонарною, вона не нагрівається разом з посудом. Виконана з легкого анодованого алюмінію і важить усього сорок два грами. Ну і підставка під різьбові балони Stand. Така підставка дозволяє збільшити стійкість балону разом з пальником, що значно полегшує приготування їжі на природі, особливо коли доводиться ставити балон на похилій або нерівній поверхні. Підставка компактно складається і не займає багато місця. Вона підходить під найбільш популярні розміри різьбових балонів, а саме балони об'ємом сто, двісті тридцять та чотириста п'ятдесят грамів. Вага і габарити перед вами. Посилання на всі ці аксесуари буде в описі під цим відео.